Народна депутатка від партії «Голос» Інна Совсун подала законопроект про скасування законопроекту номер 12414 щодо повноважень НАБУ і САП, який вчора був прийнятий парламентом і підписаний президентом Володимиром Зеленським. Про це політикиня написала на своїй сторінці у Фейсбук. Цей проєкт команда депутатки підготувала за ніч, а сьогодні вранці відправила на підпис іншим депутатам і депутаткам. Йдеться у повідомленні. Про деталі нового законопроекту розпитаємо у його авторки. Інна Совсун, народна депутатка, доєднується до етеру. Пані Інно, вітаємо вас, дякуємо, що знайшли час для Суспільної студії.
Вітаємо.
Вітаю. Дякую за запрошення.
Пані Інно, це окремий законопроєкт. Яким чином пропонується сформулювати його положення?
Насправді цей законопроєкт з точки зору техніки виконання не був складним, тому що все, що треба зробити, треба ті поправки, які з'явилися вчора о 9 ранку і потім о першій годині дня були раптово проголосовані, треба їх просто вилучити з тексту прийнятого закону. Тому, власне кажучи, весь текст законопроєкту – це пропозиція взяти ті поправки, які вже є законом, які вже є чинними, вилучити з тексту закону, залишити ті частини, які стосувалися, власне, військової тематики зниклих безвісти, бо для глядачів хочу нагадати, що ці поправки, які фактично руйнують незалежність НАБУ і САП, були внесені в законопроєкт про зниклих безвісти, що мені видається особливо цинічним. Ця частина залишається, а ті інші блоки, які вчора були проголосовані, пропонується виключити. Станом на зараз, 16:18 у Києві, так, законопроєкт підписало майже 40 народних депутатів. А це, звичайно, депутати від фракції «Голос», мої колеги, колежанки від «Європейської солідарності». Я вам також скажу, що серед підписантів є депутати від «Слуг народу», що мене, відверто кажучи, здивувало, але вони теж присутні серед підписантів. Підписання буде відбуватися впродовж наступних кількох днів. Ми хочемо дати час депутатам подумати, яку позицію вони хочуть займати в цьому питанні такої історичної ваги, і, можливо, більше з них наважиться цей документ підписати, потім будемо подавати його на реєстрацію.
Якщо з приводу розгляду у сесійній залі у пленарному режимі, коли це може відбутися?
Дивіться, я розумію, що об'єктивно прийняття цього законопроєкту буде складним, та, і я розумію, що на цьому етапі видається малоймовірно. Що мені, як народній депутатці, важливо було зробити, це показати, що в парламенті є люди, які той протест, який ми побачили вчора і в соціальних мережах, і на вулицях Києва, і інших міст країни, що є в парламенті люди, які цей протест можуть каналізувати в юридичний документ. Та? Тобто, що це не просто протест, який якусь абстрактну вимогу виставляє, а це вже стає чимось конкретним. Та? І в такому випадку є вже законопроєкт, і у випадку, якщо політична воля буде, то буде що приймати в парламенті.
Плюс другий важливий момент, чому ми, власне, подавали цей законопроект, бо мені дуже важливо порахувати і побачити повний перелік депутатів, які готові висловити пропозицію проти того, що трапилося вчора в Верховній Раді. Це потрібно і для, скажімо так, оцінки ситуації в цілому, і що теж дуже важливо, тому що мої колеги Ярослав Юрчишин, Ярослав Железняк паралельно з цим готують подання до Конституційного суду для скасування цього законопроєкту. Це триваліша історія, бо розгляд в Конституційному суді це зазвичай декілька років, але в будь-якому випадку для подання в Конституційний суд необхідно 45 підписів народних депутатів. І зараз нам теж дуже важливо, що в принципі у нас є 45 народних депутатів в Раді, які готові щось робити по цьому питанню. Це теж такий тест-драйв, скажімо так, для Верховної Ради, це збір цих підписів під цим законопроєктом.
Пані Інно, але разом з тим президент вийшов в певну комунікацію і заявив про те, що протягом 2 тижнів нібито має з'явитися певний спільний план для зміцнення довіри до антикорупційних органів. В цьому плані йтиметься про кроки, які потрібні будуть реалізовуватися для того, аби зміцнити Україну, зняти наявні питання і дати більше справедливості, і реально захистити інтереси українського суспільства. Як на вас, чи достатнім є як доповнення до цього закону, який вже був підписаний президентом, ось цей план?
Дивіться, ця комунікація є вже вторинною після вчорашньої комунікації, яка вже після півночі вийшла, в якій президент, який за годину до того підписав той законопроєкт, пояснив його необхідність суспільству таким чином. Він сказав, що не переживайте, САП і НАБУ будуть працювати, але вони будуть працювати без російських агентів. І що, мовляв, вся ця історія покликана вирішити одну проблему – це російські агенти в САП і НАБУ. Дивіться, я, безперечно, підтримую викорінення російських агентів з будь-яких державних інституцій. Та це в будь-якому випадку треба робити, тут немає жодних сумнівів. Але що <laughs> тут не сходиться? Перше, у нас є державні агенти в дуже багатьох державних структурах, в тому числі, на превеликий жаль, ми їх знаходили в Службі безпеки України. Але знаходження цих агентів в СБУ не призводило до того, що ми міняли статус СБУ, міняли принципи його функціонування і так далі, і так далі. Чому саме для НАБУ і САП вирішення проблеми російських агентів іде саме таким шляхом? Це президент не пояснив. Ну, а друге, і це найбільш, мабуть, драстична частина цієї комунікації для мене персонально, мені видається дуже неправильним відверто обманювати суспільство і казати, що це для боротьби з російськими агентами, в той час як за цей законопроєкт проголосували колишні члени ОПЗЖ. Розумієте, не можуть колишні члени ОПЗЖ голосувати за хороший законопроєкт, метою якого є встановлення справедливості в суспільстві і боротьба з російськими агентами, тому що це є первинні російські агенти, з якими в першу чергу мала би боротися Служба безпеки України. І от на фоні цього всього іншого подальша комунікація, відверто кажучи, ну вона не витримує жодної критики, тому що ну початкове роз'яснення необхідності прийняття цих законів ну не витримує перевірки фактами і логічними аргументами.
Пані Інно, ви вказали, що ваші колеги по фракції беруть участь у тому, щоб спрямувати на розгляд до Конституційного суду, на експертизу, чи відповідає цей законопроект прийнятий Конституції України. Ви також сказали про свій законопроект, назвали його тест-драйвом для того, щоб прозондувати і зрозуміти, що відбувається у парламенті. А от з приводу того, як був прийнятий 12414, процедурні порушення, ось на цей момент можна спиратися для того, щоб апелювати і спробувати якось повернути стан справ, скажімо, на вчора. Як з вашої точки зору?
Власне кажучи, в конституційному поданні буде вказуватися порушення процедури прийняття. Тому що, дивіться, що відбулося. І це, до речі, на жаль, не вперше. Просто вперше воно має настільки тяжкі наслідки для країни і всередині країни, і назовні. Так? Бо це теж окремий вимір проблеми, про яку ми з вами говоримо. Але що трапилось? Був законопроєкт, який був прийнятий в першому читанні. Цей законопроєкт був, як би це іронічно не звучало, поданий ще 16 січня цього року. Він стосувався зниклих безвісти. Так? Потім раптово, в останній момент, за 2 години до початку засідання Верховної Ради, з'являються якісь поправки в інші статті, які не чіпалися, не розглядалися в попередньому, в першій версії законопроєкту, що вже є порушенням дуже сильним. Так? І раптово ці правки з'являються. У депутатів немає часу на їхнє детальне вивчення. Там 20 сторінок поправок до слова. Це не щось, що ти дуже швидко можеш вичитати, зорієнтуватися. Та не було нормальної дискусії. Комітет, з того, що мені колеги казали, тривав хвилин 15 від сили. Так? Тобто там з усією очевидністю були порушення процедури, і, власне кажучи, на ці порушення процедури ми будемо спиратися в поданні до Конституційного суду. Плюс я вже мовчу про те, що під час розгляду в парламенті так само, ну вже, скажімо так, я вже навіть не знаю, з якою метою, бо в той момент це все виглядало як театр абсурдів, це взагалі якийсь шабаш абсолютний, але вони ще й додатково проголосували рішення про те, аби терміново підписати законопроєкт. Так?
А таке рішення можна приймати, якщо немає заперечень ні від жодної з фракцій. Наша фракція стояла на трибуні, блокувала трибуну і говорила, що ми категорично проти цього голосування.
Це про процедурні моменти.
Але законопроект підписали моментально.
Зрозуміло, пані. І з приводу конституційності, от Василь Малюк, глава Служби безпеки, каже, що це наближення до конституційності, тому що пише і каже він, що генпрокурор в країні один і не має бути паралельних структур правоохоронних, які займаються ось цими справами антикорупційними у тому числі. І це позиція народних депутатів у парламенті була висловлена вчора також. Що ви з цього приводу думаєте?
Дивіться, прокурор залишається головною особою. Ми пам'ятаємо багатьох українських прокурорів і можемо реалістично оцінити, наскільки наявність політично залежного прокурора може гарантувати справедливість в суспільстві. Тобто прокурор – це людина, яку призначає парламент, яку звільняє парламент, та яку подає президент. Яка ймовірність того, що ця людина буде розслідувати справи проти народних депутатів, особливо в нашій політичній культурі, де, на превеликий жаль, ну, є охота від людей не розслідувати справи проти знайомих, проти там ще когось і так далі, і так далі. От. Тому існування САП і НАБУ, власне кажучи, і було виправдано, тому що це були люди, які призначались незалежно від політичного впливу. Тому мені, відверто кажучи, дуже прикро конкретно від Василя Васильовича Малюка чути цю риторику і його включеність в цей процес, тому що я з глибокою повагою ставлюся до того, що роблять представники Служби безпеки на фронті. І мені дуже прикро, що це, скажімо так, цей образ і ці досягнення представників Служби безпеки зараз перекриваються включення в цей діалог.
Пані Інно, хочемо ще показати вам цитату Руслана Кравченка, генерального прокурора України. Сьогодні слухали його пресконференцію, транслювали її наживо на Суспільному. І серед питань прозвучала його позиція щодо повноважень прокурора. Давайте заслухаємо, а тоді обговоримо.
Генеральному прокурору тільки надали більші повноваження і збільшили їх кількість. Це додатковий тягар як мене особисто, тому що я зараз знаходжусь на цій посаді. Це велика відповідальність перед Верховною Радою, тому що Верховна Рада обирала, і у нас парламентська президентська республіка, перед суспільством, перед народом. Генеральний прокурор не приймає закон, а тільки виконує. Сьогодні він один, завтра, можливо, інший буде, і він виконує свої повноваження відповідно до закону. Якщо він порушує цей закон, а вже ж генеральний прокурор повинен відповідати, як і інший прокурор, як і інший громадянин, якщо він чинив той чи інший злочин чи порушив закон.
Але Генеральний прокурор не приймає закони, не змінює закони, а тільки здійснює свою діяльність і виконує ці закони. І якщо я їх буду порушувати, я повинен відповідати і буду відповідати.
Пані Інно, ще пан Кравченко казав про кілька разів вжив слово «допомога», говорячи про те, що Генпрокуратура таким чином може допомагати НАБУ і САП. Як на вашу думку, ця допомога як буде сприйнята самим корпусом НАБУ і САП тепер або із часом дії цього закону?
Я окремо акцентую на тому, що пан Кравченко в своєму виступі сказав, що він підзвітний народним депутатам. Та? Він сам це сказав фактично. І це повертає нас до того, що я раніше говорила, яка ймовірність того, що депутат, який підзвітний, як він сам каже, народним депутатам, якого можуть звільнити народні депутати, що цей прокурор буде розслідувати справи проти самих народних депутатів у випадку, якщо така необхідність буде. Ну, давайте чесно скажемо, що ймовірність цього дуже близька до нуля. Та? Тому це вже, справді, він навіть в тому, що він сказав, вже є реальні ризики щодо там політичної незалежності і так далі. Що стосується реакції НАБУ і САП, ми бачили вчора їхню комунікацію, де вони сказали про те, що вони вдячні за підтримку, вони цінують свою незалежність і будуть далі за нею боротися. Що ще важливо, що так само про важливість незалежності НАБУ і САП висловилися дуже багато іноземних партнерів і публічно, і ще більше, повірте мені, висловилися приватно. Та я от навіть за час нашого ефіру отримала два повідомлення, я зараз буду читати, від колег з Німеччини, які пишуть, запитують і розповідають про те, що історія про скасування незалежності САП і НАБУ на всіх центральних каналах німецьких зараз головна, і, на превеликий жаль, вони саме це зараз обговорюють.
Так само, як і ми, Інна Совсун, народна депутатка, фракція «Голос», заступниця голови партії, членкиня Комітету Верховної Ради з питань енергетики і житлово-комунальних послуг, була цей час разом із Суспільною студією.
Дякуємо.
Пані Інно, дякуємо вам.